4 липня Кривий Ріг пережив комбіновану атаку. Спочатку декілька БПЛА влучили в об'єкт цивільної інфраструктури, внаслідок чого виникла пожежа. Пізніше моніторингові групи повідомили, на місто летить КАБ. Факт влучання засобами повітряної авіації підтвердило повітряне командування «Схід».
Близько 11:25 у повітряному просторі тимчасово окупованої території Запорізької області зафіксовано повітряну ціль, випущену з літака тактичної авіації противника, ймовірно, Су-34. Ціль пролетіла понад 100 кілометрів і влучила у районі міста Кривий Ріг об 11:38. Тип повітряної цілі буде встановлено після вивчення уламків на місці падіння.
Керована авіабомба до Кривого Рогу долетіла вперше. І це неабияк стривожило жителів міста. Олександр Анатолійович телефонує дружині заспокоїти. Каже, коли пролунав останній вибух, присів від несподіванки. Удар спричинив перебої з електроенергією і телевізійним мовленням.
Це, мабуть, десь оттуда, со сторони Каховки, мабуть, там 70 кілометрів. Вийшов парень, ну, з мого дому, четвертого під'їзду, і сказав, що те саме, пропала Рудана, каже, показує, що Рудана, но ну, кадрів немає. Я виходив десь полчаса назад, то світ був, а зараз оце він вийшов, що і напруги немає вже в нашому домі.
Ракетна атака викликала збій у роботі електротранспорту.
Я їхав на швидкісному трамваї. І десь там після Артему площі зупинився трамвай, сказали, що зупинка руху, немає живлення електромережі. І ось пішки сюди добрався якось виїхати. Нас супроводили там охрана до ближайшої дороги.
Ось так протягом кількох годин виглядали станції швидкісного трамвая. Нервовий ранок налякав жителів середмістя.
Чули багато, неодноразово були вибухи, і люди були дуже збентежені і прилякані. Ці вибухи – це стресові ситуації.
Внаслідок атаки по Кривому Рогу постраждали шестеро людей. До ліквідації наслідків влучання були залучені понад півсотні рятувальників. Коли надзвичайники прибули до місця обстрілу, ворог завдав повторного удару. Травм зазнали двоє фахівців ДСНС, пошкоджені 4 пожежно-рятувальні автомобілі.
Надзвичайники разом із міськводоканалом гасять пожежу. Відновлюємо роботу швидкісного трамваю та тролейбусів. Багато вигоріло кабелів.
Близько 14-ї години рух тролейбусів був повністю відновлений. Ще через 3 години запрацював швидкісний трамвай. Та шахедні атаки надвечір продовжились. Після 18-ї години криворіжці знову почули кілька вибухів.
Дуже злякалися. Ну, представте, як ти в квартирі, а воно там зззз над тобою, над твоєю головою. Га? Раз, а потім оце. Я думала, взагалі тут во дворі тут взрыв произошел, таке впечатлення сложилося, а воно рядом.
Я допомагав чоловіку, котрому Близько прилетів шахед, тобто я як тільки забіжав на територію, мені сказали, що буде повторка. Я побачив шахед, як він падав. Я побіжав швидко в укриття. Після прильоту я одразу вибіжав саме перший сюди. Забрав чоловіка, відвів його до пункту, тобто до підвалу. У нього було два поранення осколками в руку. І ще на нозі були порізи.
Деталі повідомив Олександр Вілкул.
Шахедна атака, три шахеди, об'єкт цивільної інфраструктури, два влучили в об'єкт цивільної інфраструктури, один повітряний підрив з поражаючими елементами. Троє людей на зараз поранені, одна людина важка зараз на операційному столі, дві людини середньої важкості. Постраждало дуже багато багатоповерхових будинків. Ми штаб розгорнули в сусідній школі, там, де і минулого разу, коли в цей квадрат були прильоти, місцеві розуміють, надаємо допомогу, будівельні матеріали, заяви на допомогу від міста, як завжди, працюють і рятувальники, ще пожежа не загасена, і комунальні служби. Тут влучання були в дорогу, тому треба буде дорогу лагодити. І також наші медики.
Запрацював штаб допомоги людям.
Зараз здають документи на отримання допомоги матеріальної від міста. Для цього необхідно мати з собою паспорт, ідентифікаційний код, право власності на житло і відкрити рахунок в банку. Також надаємо допомогу будівельними матеріалами. Можуть отримати цвяхи, плівку, USB, все, що необхідно людям.
За підтримки УВКБ ООН надаємо допомогу у вигляді ОСБ, плівки, брезента, непродовольчої групи товарів, мається на увазі набори посуду, рушники та подушки. Також працює на місці влучання наші соціальні працівники, які допомагають людям, скажімо так, відновити документи або подати пошкоджене майно у Дію.
У червні цього року в Україні не було жодного дня без тривог. 4 липня російські війська атакували Кривий Ріг тричі з різних видів озброєння. Вікторія Добровольська, Іван Проводов, Денис Захаров, Олександр Домашов. Цей день.